Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Останній день літа одесити відзначили неспланованою акцією добра. Багато людей прийшли до станції переливання, щоб здати кров. Донори виконали свій обов'язок і поповнили банк крові. В наявності знову є всі групи і резус-фактори.
В середу на станції переливання крові було багатолюдно. Одесити прийшли здати кров. Донори вишикувались у велику чергу. Персонал робив все можливе і навіть більше для того, щоб прийняти всіх охочих, не забуваючи про безпеку. На час повітряної тривоги, яка лунала в місті, спеціалісти вимушені були зробити перерву та евакуювати всіх донорів в безпечне місце, а вже після її закінчення продовжили роботу.
першого вересня в Україні розпочнеться навчальний рік, і головне питання, яке хвилює всіх, в якому форматі діти повернуться до навчання. Вийти очно в країні готові учні трьох з половиною тисяч шкіл, повідомили у Міносвіти. Ще стільки ж працюватимуть у змішаному форматі, а п'ять з половиною тисяч навчальних закладів повністю залишаться на дистанційці. В Одеському регіоні школи, обладнані укриттями, вирішили комбінувати онлайн та офлайн. Як розпочнеться навчальний рік в Одесі та області, розповіли у профільних департаментах.
В Одеському регіоні у новому навчальному році майже п'ятдесят п'ять тисяч школярів навчатимуться у змішаному форматі – віддалено та очно. Про це заявив директор обласного департаменту освіти Олександр Лончак, але це число може змінюватись.
Комісії будуть працювати в подальшому протягом вересня місяця, і школи будуть готові до школи будуть готові до безпечних умов, тож вони будуть відкриватися в очному змішаному форматі. І, звичайно, розуміємо, що з першого вересня батьки теж зрозуміють, що є безпечне місце для перебування їхніх дітей, то кількість діток в школах буде постійно збільшуватися.
У самій Одесі очно прийняти учнів готові тридцять три школи. Рівно стільки, згідно з результатами перевірок, мають повністю обладнані та безпечні укриття, повідомила директор муніципального департаменту освіти та науки Олена Буйневич.
Усі заклади, які мають укриття, що відповідає за висотою стелі, за товщиною стіни, вони всі абсолютно готові. Обладнані всім необхідним, починаючи від протипожежної сигналізації, завершуючи наборами сухих пайків, водою та ліками. Там є меблі для того, щоб діти могли сісти, є коврові покриття або мати, щоб також діти могли сісти, є іграшки, навчальні посібники.
У змішаному форматі навчання деякі предмети викладатимуть очно, а інші – дистанційно, щоб максимально скоротити час перебування дитини у школі, пояснила чиновниця.
Очно дитина буде вивчати основні предмети. Абсолютно сто відсотків це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя. Такі ж предмети, як фізична культура, такі предмети, як мистецтво, можуть бути винесені на дистанційне навчання.
Нагадаємо, святкові лінійки та концерти з нагоди першого дзвоника цього року вирішили не проводити.
ЮНЕСКО підтримує заявку України на включення Одеси до списку світової спадщини. Місто багато років чекає на цю подію. Наразі триває підготовка номінаційного досьє. Заявку розглядатимуть за прискореною процедурою, повідомили в мерії.
Місія зберегти історичний центр Одеси від атак російських окупантів триває. Місто стало ще на крок ближче до включення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Культурне агентство ООН офіційно заявило, що підтримує відповідну заявку Мінкульту України. А для підготовки номінаційних документів вже залучили експертів.
Культурне життя в Одесі продовжується попри війну. Нову виставку відкрили в Музеї західного та східного мистецтва. Міжнародний арт-проєкт «Бонсай Едем» присвячений сторіччю україно-японського діалога. Усвідомлена мистецька творчість має допомогти людям здолати травматичний досвід сьогодення, говорить директор музею Ігор Пороник. У проєкті зібрано і представлено унікальні, раніше не опубліковані матеріали про українського художника-футуриста Давида Бурлюка, який жив і працював в Японії і мав великий вплив на розвиток сучасного японського мистецтва.
В Одеському музеї західного і східного мистецтва відкрилася дуже важлива виставка. Я вважаю, що вона важлива саме для фахівців, які займаються сучасним мистецтвом. Вона присвячена сторіччю відносин японо-українських відносин. Як це не дивно звучить, але вже сто років, як було закладено мистецькі відносини, тому що з тисяча дев'ятсот двадцятого по двадцять другий рік в Японії знаходився і працював Давид Бурлюк, український художник-футурист, і він мав вплив на розвиток сучасного японського мистецтва.
Ця виставка важлива саме зараз, адже в ній розмірковується про переламні моменти в житті. І один з таких переламних моментів саме зараз переживають українці, розповідає Ігор Пороник.
Чому вона називається «Бонсай Едем»? Це зв'язано з вигнанням Адама і Єви з Едема, з раю. І ми вже кілька разів переживали ці зламні моменти, коли було до і після, до, під час раю і після вигнання. Це і Чорнобильська катастрофа, це і війна чотирнадцять, початок війни чотирнадцятого року, і це те, що ми зараз переживаємо, і це загроза ядерної війни. І ми дуже багато за цей короткий час переживали це життя до і після.
В Одесі продовжують навчання добровольці-рятувальники. У ході занять вони навчаються правильно розбирати завали, витягувати з-під них людей та надавати постраждалим першу медичну допомогу. У рятувальних операціях беруть участь також кінологи, комунальники та працівники інших служб. Як проходять навчання з цивільного захисту, бачила наша знімальна група.
Одинадцята ранку, завод «Краян», багато спеціальної рятувальної техніки та людей. Тут відбувається навчання з цивільного захисту одеських добровольців-рятувальників. Перед початком заняття медик проводить для учнів короткий інструктаж.
Если у человека есть ранение глаза, да, и нет инородного тела, мы глаз ничего не зафиксируем, не тампонируем, ничего не надо лишнее пихать. Мы должны просто прикрыть эту рану для того, чтобы человек ничего не вытекло, ничего не залезло.
Дівчина із загону добровільців Софія Богомольська ходить на навчання вже більше місяця. За її словами, на кожному занятті куратори ставлять волонтерам різні завдання та дають нові корисні знання. Дівчина каже, що в нинішній непередбачуваний час може статися будь-що, тому мати та вміти застосовувати такі навички особливо важливо.
Мы первые, допустим, проходили, а, нам проводили реальные люди, которые занимаются реабилитацией, то есть из скорой помощи, нам реальные инструктажи проводили, и это очень круто, потому что, а, ну, допустим, я на себе посмотрела, как можно остановить кровь человека, ведь он может стечь кровью за семь минут, там, от двух до семи минут. Ну, то есть это очень серьезно. Даже если я, ну, не попаду как какие-то завалы, да, военные действия, даже вот э, для себя, для моей семьи, там, для окружающих, если кто-то попадет, ну, это же классно, что я буду это уметь все.
Софія розповіла, що робитимуть на цих навчаннях.
Мы ходим за кинологами, да, аккуратненько так, чтобы им не мешать. Посмотрим в этом процессе. Нам кинолог дает задачу, что они там собачки нашли, там пострадавшего, да. И мы потом э, подходим к нему, если он может, ну, проводим анализ, если он может разговаривать, он вменяемый, что у него болит, что не болит. А, Делаем ему на, допустим, турникеты, если что-то полно, мы эвакуируем либо на носилках, либо так.
У навчаннях разом із людьми брали участь і їхні друзі-вихованці, адже треба готувати молоде покоління службових псів, каже кінолог Галина Чертлат. У жінки у підопічних дворічна собака Хонда. До лав добровольців чотирилапа помічниця вступила півтори місяці тому. Галина розповіла, що на навчаннях собак знайомитимуть із новими для них умовами, щоб у реальному житті вони не лякалися жодних складнощів. Кінолог знає, наскільки важливе кожне тренування.
Сейчас подниматься на вышки будут собаки, да, то есть люди боятся, собакам необходимо это в жизни. Э, в дымовой завесе работать, то есть это приближено к реальным условиям. И собаки должны быть знакомы, потому что они запоминают каждую мелочь, и если что-то не знакомо, чтобы они не волновались, мы стараемся их потренировать.
Щоб убезпечити тварин, як під час тренувань, так і вже на реальних виїздах, собакам на лапу одягають спеціальне взуття, розповідає кінолог.
Защитная обувь, потому что в завалах могут быть стекла, там железо какое-то, осколки. И чтобы собака не поранилась, она же идет на поиск, у нее есть одна цель, естественно, и приобретаются тапочки. Мы, к сожалению, нам не повезло, пока еще тапочки не приехали. <laughs>
Разом із добровольцями в навчаннях взяли участь співробітники муніципальних служб рятувально-водолазної та комунальної, а також кілька рятувальних підрозділів.
Мер Одеси Геннадій Труханов наголосив на важливості спільної роботи міста та добровольців.
Перед нами стоит задача, я имею в виду перед городской властью, обеспечить вас всем необходимым. Я имею в виду, это должна быть специальная форма одежды, а, а, специальное оборудование, спасательная техника.
Правильне спорядження дійсно потрібно для проведення операцій. Про це, як ніхто, знають співробітники аварійно-рятувальних служб.
Сегодня наше аварийно-спасательное подразделение разбито на два звена. <clears throat> Первое звено – это верхолазы, которые с помощью верхолазного оборудования будут подниматься на конструкцию и ее обрушать, страхуясь верхолазным снаряжением. Второе звено у нас работает с помощью автовышки. Автовышки поднимаются люди на автовышки. И то же самое с помощью электрифицированного инструмента, обыкновенной шлифмашинки, с помощью подключения генератора, вот, э, обрезают эти конструкции. Плюс, вы видите, у нас есть прожектора, вот, и мы можем работать в ночное даже время, освещая место работы.
За легендою сьогоднішніх навчань на промисловому підприємстві стався вибух і на території виникла пожежа та руйнування. Але там все ще можуть бути люди, яких необхідно врятувати. Це і є головне завдання добровольців.
На сьогоднішній день до добровільного формування цивільного захисту входить більше п'ятдесяти чоловік. До нас також приєдналися е, такі, е, такі організації, як Червоний Хрест, Асоціація добровільних пожежних. Е, до нас приєдналися е, рятувальники підприємства, підпри-, яке знаходиться навіть в Южному, е, підприємство ТІС. Е, от в, в спі-, в спі-, спільних нас на сьогоднішній день вже нараховується біля ста чоловік.
Добровольці вже пройшли заняття, де отримали низку теоретичних знань та практичних навичок. Навчання – привід застосувати їх у реальних умовах. В екстреній ситуації важливо вміти швидко зорієнтуватися, каже Олександр Полохач.
І на сьогоднішній день ми відпрацьовуємо, ми відпрацьовуємо е, всі практичні навчання. Наша ціль – навчити то, чому вміють професійні рятувальники, професійні пожежні, е, всьому тому, що вміють професійні рятувальники пожежні, навчити добровільців. На сьогоднішній день Державна служба надзвичайних ситуацій, ми на слідуючій неділі мож, будемо проводити е, спільні тренінги з психологами, будемо проводити заняття по е, розмінуванню.
Стати добровольцем може будь-хто. Для цього потрібно заповнити форму на сайті Д С Н С. На сьогоднішній день в Одеській області до лав добровольних формувань рятувальників записалися майже тисяча сімсот осіб.
сорок три рятувальники гасили масштабну пожежу в центрі Одеси. На Преображенській горів ресторан. Співробітників та відвідувачів вчасно евакуювали. Ніхто з них не постраждав.
На перетині вулиць Преображенській та Дерибасівській у житловому будинку сталося задимлення. Як з'ясували співробітники Д С Н С, спалахнула витяжка у приміщенні ресторану, розташованому на першому поверсі триповерхового житлового будинку. Потім полум'я поширилося вентиляційними каналами на всю площу закладу.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Преображенська. Підрозділи були автоматично спрямовані за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що пожежа сталася в підвальному приміщенні з подальшим розповсюдженням вогню по, по вентиляційним каналам. Через значну задимленість вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору в складі двох ланок газодимозахисної служби. Також через дах воду подавали по усім вентиляційним каналам для запобігання розповсюдження вогню.
За півгодини пожежу загасили. Імовірна причина займання – аварійний режим роботи витяжної вентиляції. Загиблих та постраждалих немає, уточнили у Д С Н С.
В Одесі горів автомобіль швидкої допомоги. Медики та водій не постраждали.
Надзвичайна подія сталася на вулиці Центральний аеропорт. Під час руху спалахнув автомобіль швидкої допомоги. Займання оперативно загасили пожежники, ніхто не постраждав. Імовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електромережі автомобіля, повідомили у регіональній службі порятунку.
На три дні мешканці вулиці Стовбової в Одесі залишилися без світла. Як повідомили в мерії, через потужну аварію підстанції, що розташована на заводі «Пресмаш», та подвійного пробоя у основному електричному кабелі. Люди вимушені були перекривати вулицю, аби привернути увагу відповідальних служб до поломки. Одесити пояснюють, деякі місцеві будинки не підключені до газової мережі, тому відсутність електроенергії виявилась критичною. Ані приготувати їжу, ані сходити у душ. Зарядити телефон і працювати дистанційно також неможливо. Крім того, через спеку зіпсувалися всі продукти у холодильнику. У вівторок ввечері наслідки аварії нарешті були усунуті і одеситам повернули світло.
Кілька днів поспіль мешканці вулиці Стовбової в Одесі були вимушені виходити на дорогу і перекривати рух. Справа в тому, що три будинки залишились без світла через масштабну аварію. На повернення електроенергії чекали декілька днів, розповідають місцеві жителі.
В воскресенье в час ночи была поломка, авария.
Никто ничего не ремонтировал. Мы вышли раз на дорогу, второй раз на дорогу, чтобы у нас услышали, до нас, до, ну, как бы, чтобы достучаться до кого-то. Проблему решили, свет вчера дали.
Деякі з цих будинків не під'єднані до газової мережі. Відповідно, весь рутинний побут залежить від електропостачання. І тривала відсутність світла виявилась критичною. Люди залишились без світла у тридцятиградусну спеку. Зрозуміло, що не було можливості заряджати гаджети і користуватися побутовою технікою. Але більшість цих квартир без газу. Тому й приготувати їжу не було можливості. Ба більше, довелося викинути всі продукти, а головне – запаси з холодильнику.
Все продукты выкинули в первый же день, потому что, ну, такая жара, все в холодильнике, люди запаслись на зиму фруктами, овощами, каким- каким-то мясом, все выкинули.
Знадобились три дні, щоб змінити пошкоджену ділянку силового кабелю і провести фазировку. Світло одеситам нарешті повернули ввечері тридцятого серпня. Світло в будинках одеситів з'явилося не так швидко. В мерії заявили, що крім заміни кабелю було зроблено і розподілення електроенергії, аби не було такого навантаження на мережу. Аби пришвидшити роботу, людям навіть довелося перекривати вулицю.
Говорили, что там какая-то серьезная поломка, какой-то дорогой кабель, что нужно было найти средства, вызвать бригады. Ну, мы верили им, ждали, пока могли, ну, как бы терпели. Просто понимали, что когда-то уже был такой случай, что мы тоже так долго ждали, и мы вс- вышли на дорогу, и нам сделали быстро.
Одесити кажуть, після ввімкнення електроенергії перше за все зайнялись побутовими справами, які накопичились за цей час. І сподіваються, що подібних перебоїв світла більше не буде.
Російські військові знову обстріляли об'єкти інфраструктури Миколаєва. Відомо про одного загиблого та двох поранених мирних жителів. Внаслідок влучання боєприпасів спалахнули пожежі. Над Херсонською областю українська П П О збила ворожий безпілотник. Докладніше про ситуацію на Південному фронті розповіли в оперативному командуванні регіону.
Протягом ночі ворог кілька разів обстріляв зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню Нікопольський район. За наслідками влучань реактивних снарядів в районному центрі пошкоджено коледж Національної металургійної академії, дитячо-юнацьку спортивну школу, будинок культури, кілька аптек та крамниць, одинадцять багатоквартирних будинків, поранено одну цивільну особу.
У Чорному морі на постійному чергуванні перебувають кілька ворожих кораблів-ракетоносців.
В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться три ворожі носії крилатих ракет «Калібр», споряджені двадцятьма ракетами. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередніх бойових дій та на окупованих територіях, залишається вкрай високою.
Військові закликали одеситів бути обережними, пам'ятати про заходи безпеки і правильно реагувати на сигнали тривоги. А також нагадали, що не слід брати до рук підозрілі предмети чи в принципі до них наближатися. Це може бути небезпечно для життя, попередили в командуванні.
Командира російського корабля, який обстрілював крилатими ракетами Одесу та Миколаїв, судитимуть. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Завершилося досудове розслідування щодо командира російського фрегата «Адмірал Макаров». Обвинувальний акт направлено до суду, повідомили у прес-службі Д Б Р. У дві тисячі чотирнадцятому році капітан зрадив присязі і залишився на захопленій російськими окупантами території Криму, відмовившись передислокуватися до Миколаївської області. Перебіжчик присягнув на вірність Р Ф і продовжив службу у російському флоті. У дві тисячі двадцять другому році російський корабель під його командуванням запускав крилаті ракети по Одесі та Миколаєву. Колишнього українського військового звинувачують у державній зраді. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, зазначили у Державному бюро розслідувань.
Судно з українським зерном прибуло до Африки. Балкер, зафрахтований ООН із двадцятьма трьома тисячами тонн пшениці на борту, кинув якір у Джибуті. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Після вивантаження зерно доставлять до Ефіопії.
Рівно місяць працює зерновий морський коридор для експорту української агропродукції. За цей час по ньому пройшли сто тридцять чотири судна. сімдесят три прибули до портів Великої Одеси і шістдесят два вийшли з них. Зокрема, черговий балкер з українським продовольством вирушив у дорогу тридцять першого серпня, повідомили у Міністерстві національної оборони Туреччини. Зазначається, що у середу пройшли огляд ще дев'ять суден, які незабаром прибудуть до України. Усього за місяць вдалося експортувати близько півтора мільйони тонн продовольства. Нагадаємо, угода про запуск зернового коридору з України була підписана двадцять другого липня у Стамбулі. Гарантами безпеки виступають Туреччина та ООН.
Повернення акцизів на паливо, яке сьогодні обговорюють в уряді, може вплинути на роботу аграріїв. Експерти розходяться в думках, чи відіб'ється новий податок на роздрібних цінах, але в прогнозах щодо оптових закупівель солідарні. Після ухвалення законопроєкту кожен літр дизеля може обійтися фермерам на чотири-п'ять гривень дорожче, ніж раніше. Проте повернення акцизів необхідне для підтримки економіки та обороноздатності держави, вважає директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
У Верховній Раді України розглядають законопроект щодо повернення акцизів на нафтопродукти. Вони були скасовані ще на початку весни, коли в цьому була критична потреба, нагадує директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Налоги, я напомню, были отменены в марте на фоне рекордного роста цен на нефть, который вырос из-за войны в Украине со ста долларов за баррель в феврале до ста сорока в марте. Сегодня цена на нефть упала э, до ста долларов за баррель. В начале, в начале августа это было даже девяносто два доллара за баррель.
И, безусловно, тут сейчас был неплохой благоприятный период для того, чтобы эти налоги хотя бы частично вернуть.
Нинішній законопроект передбачає податок на бензин та дизель у розмірі сто євро за тисячу літрів та за скраплений газ п'ятдесят два євро за тисячу літрів.
Я считаю достаточно интересным предложение по унифицированной ставке. Это, что это означает? Это означает, что любой покупатель любого вида топлива будет платить один и тот же налог, одинаково. Все люди будут платить одинаково. Я считаю, что это очень справедливо, особенно сейчас, когда все мы оказались в такой ситуации, каждый должен в равной степени участвовать в наполнении государственной казны, в помощи государству, помощи армии и так далее.
Сергій Куюн вважає, що на роздрібних цінах повернення акцизів мало позначиться.
Такой небольшой налог, сто евро на литр, на тысячу литров, это, отмечу, это где-то четыре гривны по бензину, дизелю и порядка двух гривен по сжиженному газу. То я думаю, что э, эта налоговая э, составляющая новая, она не найдет отображения э, на стелах заправочных станций. Есть запас прочности у сетей, поэтому я думаю, что пока, пока э, все будет без изменений. Э, ну а если цена на нефть там будет падать, то, соответственно, мы еще и получим потенциал для дальнейшего снижения цен.
А от оптові покупці швидше за все відчують удар по гаманцю. І насамперед подорожчання відчують фермери, яким дизельне паливо необхідно для роботи.
Оптовые цены, они уже начали расти под воздействием, особенно на дизтопливо, начали расти под воздействием внешнего рынка. И э, оптовые цены, они почувствуют э, появление этой налоговой составляющей, то есть порядка там четырёх гривен э, на литре.
Тим не менш, вважає експерт, повернення податків необхідне для підтримки економіки держави, і, зокрема, дорожньої інфраструктури.
Все имеют возможность видеть и состояние э, дорожного покрытия, э, сколько объектов дорожной инфраструктуры было повреждено или, или просто разрушено, а тем временем именно налоги на топливо всегда наполняли дорожный фонд, э, из которого потом финансировалось строительство и ремонт э, дорожного покрытия.
Сплата податків, підсумовує Сергій Куюн, це важливий чинник обороноздатності та економічної безпеки України, підтримка якої сьогодні є головним завданням відповідальних громадян.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.